Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза для військових, цивільних людей, загроза бути пораненим. Чи загроза життю, чи важке отримати поранення. Якщо є така загроза, тим, хто дивиться відео, військовим, цивільним, чи є загроза? Допомоги прошу. Дійсно є загроза. Дуже сильна битва, дуже глибокі можуть бути ураження. Це все і контузії, і те, що можуть наскрізні пробиття. Заперечую, весь негатив убираю. Знімаю всю загрозу, убираю. Хоча мав би бути успіх. Заперечую, весь негатив, убираю. Карта виходить, що дуже, дуже швидко будуть вивозити, рятувати. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю всю загрозу, знімаю, але життя продовжується. Може бути, що поранено. Всю загрозу знімаю, одвертаю, відсікаю всі бомби, кулі, ракети, гранати, дрони, вибухову хвилю, міни, уламки, кулі, одвертаю, відсікаю, повертаю ворогові. Оминає. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, оминає. Військових, цивільних людей оминає. Щитом захищаю. Міцний щит стоїть, більше не зможуть злочин чинити, не зможуть агресію чинити вороги. Все, що б вам не робили, назад забирають. Всі, хто на вас позариться, без рук, без ніг, без голови остануться. Буде так і так буде. Отсікаю повністю всю загрозу, одвертаю. Ворогу повертаю назад всі міни, бомби, гранати, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі. Все вертається ворогам, тому хто надав наказ, хто виконує, на нього все пускає. Вищі сили. Буде так і так буде. Більше не зможуть Наступати більше не зможуть обстрілювати, все на себе забирають, всі плани ворожі руйнуються. Буде так і так буде, да буде повна перемога над ворогом. Безкінечно буде так і так буде. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, міни, гранати, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі. Всю агресію одведіть, одверніть від військових, від цивільних, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть і поверніть назад ворогові. Тому, хто надає накази, хто виконує, хай на нього все летить. Звідки запускає, туди і падає, і нищить їх. Буде так і так буде. І прошу, закликаю вищі сили, поставте захист міцний, щитом закрийте, крильми закривайте, янголи стоять і спереду, і ззаду захищають, і вдень, і вночі, не на мить не лишайте. Буде захист міцний, буде так і так буде. Закриваю від ворога енергію, силою, силою надприродньою наділяю, захищаю тіло не припини, ворогу назад верни. Всі, хто на тих, хто дивиться відео, позариться, всі, хто на військових позариться, всі, хто на цивільних, сам без голови, без рук, без ніг останеться, боїться, тікає, лякається, та буде так, страх проникає. Да буде все сказане здійснено, так буде. Захист стоїть міцний і вічний, буде так, так буде. Все погане на зворіт іде, буде так і так буде. От. Так що, будь ласка, дивіться три рази. Захист став міцний. І будемо продовжувати робити захист. Переглядайте, будь ласка, це вам допоможе. Дякую за увагу і до зустрічі!